Вітаю вас, мої любі малята! Широко, вільно розкинувся квітучий сад із соковитим листям, квітами, ягодами. Під його смарагдом ховаються запашні ягоди, які наповнені соком вишні. Величезними гронами звисають ягоди рябини, калини, смородини. Весь чарівний сад наповнюється ароматом блакитних незабудок, яскравих чорнобривців, срібних дзвіночків, конвалій. Ця квітуча казка звучить співом птахів, свистить іволга, кричать зозулі, співають солов'ї. Все різноманіття фарб дарує очам яскравість, урочистість та бажання милуватися цією красою. Ми з вами начебто у казці, а ім'я цієї казки – Петриківка. Петриківський розпис виник дуже давно. Життя їй подарувала прекрасна природа України та людина з щедрою душею, очами художника і серцем творця. Одного разу вийшов чоловік із хати, посміхнувся квітам, деревам, сонцю, зробив подих духмяного повітря нашої землі і відчув велике бажання відтворити цю неймовірну красу. Благодатна природа подарувала людині натуральні фарби – соки трави, квітів, ягід, вугілля, різнокольорову глину. А для того, щоб ці красителі продовжили жити і посміхатися, людина додала в них жовток. Подивіться, які кольори фарб зустрічаються у петриківському розписі. Жовтий – це сонце, блакитний – чисте небо та вода, червоний – це любов, зелений – молодість, білий – благодушність, оранжевий – хліб, малиновий – щедрість, рожевий – достаток, а коричневий – це земля. І сьогодні петриківські майстри продовжують розписувати посуд, створювати орнаменти для тканини, малювати на папері. Вони дуже уважно придивляються до навколишнього світу, створюють свої, ні на що не схожі квіти і оживають яскраві казкові птахи та квіти, щоб дарувати тепло і радість людям. Діти, ви теж зможете своїми руками створити маленьке диво в стилі петриківського розпису. Ми сьогодні будемо малювати з вами сову.
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хтось шукає кожну мить, щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь, моя земля. Я малюю світ новий і не лечу кудись. Я малюю світ новий, перехожий, озирнись. Якщо раптом захотів ти життя своє змінить, візьми барви кольорів і зміни усе за мить. Розмалює кожен з нас свій маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він уже до нас летить, без образи сліз в очах. Озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх руках. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь, моя земля. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь, моя земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь, моя Неба синь моя земля, неба синь моя земля.